Петрик дуже любив слухати музику. Він любив ходити з мамою і татом на музичні концерти і міг довго слухати різну музику. І Петрик подумав, як це люди створюють таку красиву музику, і все в них так складно виходить. І я спробую, може, й в мене вийде. І сів Петрик за рояль, натиснув на клавіші. З-під пальців залунали якісь різкі, неприємні звуки. Йому навіть здалося, що білі клавіші почервоніли від сорому. Спробував пограти на гітарі, став старанно перебирати пальцями струни. Але почув у відповідь одноманітне й сумне трень-брень, трень-брень. З надією взяв він у руки скрипку. Йому здалося, що це зовсім не важко. Води собі смичком по струнах, і музика сама собою зазвучить. Але смичок заскиглив так жалібно, що Петрик злякався й заплакав. І раптом скрипка привітно промовила: «Не плач, Петрику, я знаю, що ти хочеш стати музикантом. Гадаю, так воно й буде, адже серце в тебе хороше, добре. Дам тобі пораду. Піди у ліс і уважно послухай музику природи, спів пташок, шелест листя на деревах, дзюрчання струмочка. Адже своя музика є і в сонечка, і в хмарки, і навіть у кожної травинки. А справжнім музикантом може стати тільки той, хто все чує, хто відчуває радість, коли бачить все навкруги. Те, що почуєш у лісі, постарайся не забути, зберегти у своїй душі якомога довше. І ось настане день, коли ти захочеш сказати людям, яка красива музика природи. Тоді бери у руки будь-який інструмент, і він буде слухняний тобі. Запам'ятав Петрик добре пораду скрипки, побіг у ліс. Почув він музику природи і здивувався, яким багатозвуччям музичних барв вона заповнена. Сім днів провів Петрик у лісі, і кожний день природа дарувала нові кольори, запахи, звуки. І коли на восьмий день він побіг додому і сів до роялю, пальці його відтворили урочисті акорди.
Пісня природи. Так я назву цю музику, подумав Петрик, підбіг до гітари і одразу ж зіграв бадьорий танок дощика, який недавно наздогнав його в лісі. З трепетом узяв він у руки скрипку, і вона заспівала чарівну мелодію, то задумливу, то схвильовану, то радісну. Петрику раптом стала тісна його кімната. Він відкрив вікно, а на вулиці стояли люди, що проходили поблизу. Вони посміхнулись йому, просили пограти ще. Петрик був найщасливішою людиною у світі.